Дорогі підписники, завтра ми вирушаємо на Говерлу. І настільки, настільки відчайдушна я людина, що вирішила, що на Говерлі нам потрібен кавун. Ну, чисто тому що, тому що
Кавуна там ще не було. А може було, але ми не знаємо.
нас там не було.
Да, з кавуном тим паче не було.
А як там кажуть, щасливих вам голодних ігор <laughs> вибратися на Говерлу з кавуном.
Да.
Ну, і ясно, що не тільки кавун там у нас буде в рю-, ну, в мене в рюкзаку. Ще купа всього. <laughs> Ну,
Всякої херні вже набрали, а нормальної їди не взяли.
ну, база. Ми молоді. Виростемо, тоді будемо брати нормальну їжу в пригоди. А зараз шість з половиною кілограмів. Ще півтори літри води, ще образ, який буде реалізовуватися на вершині, і всякої дрібноти. Побажайте удачі. А що, як ви будете дивитися це відео вже, коли воно буде завершене, змонтоване? Дорогі підписники, ми збираємося в похід. Не питайте, що, <laughs> що відбувається у мене на шиї. Ну, це просто умора. Рішення е- взяти кавун на Говерлу понести. Подивіться, який в мене чудовий, красивий прапор я сьогодні купила. У мене нарешті є прапор. Я стільки-стільки подорожую, в мене не було ніколи прапора. Нарешті я сьогодні його купила. Тому що він мені треба для фотки. Не для такої красивої, як всі фоткаються, хоча я таку теж зроблю. А ми хочемо повторити фотку Ющенка з Порошенком на Говерлі. І мені не подобається. Якось треба буде зав'язати. Подумати, як, як його зав'язати, цей прапор. Насправді я не знаю, що вдягати. У мене щось, я, я, мабуть, перевтомлена, в мене немає настрою. Вже, до речі, одинадцята тринадцять, прокидатись нам о четвертій. Я не знаю, як ми виживемо. Якось буде. З кавуном в рюкзаку. І не тільки кавуном. Але коли я ще буду така молода і, і така теж. Ну, така, мабуть, я буду завжди, але ну хто ж.
Добрий ранок. Зараз четверта година ранку, четверта п'ятнадцять, двадцять,
Да.
чотири сімнадцять. Ми поспали чотири години. Я не знаю, як зараз виживати.
Спать в машині.
Та як ти ж за кермом треба, щоб...
Ні, я тобі кажу.
Та що ти будеш за кермом, а і всі будуть спати?
Да.
Ну, не знаю. В мене завжди в житті, не знаю, було таке правило, що хтось один має не спати, крім водія ще.
Да, щоб тільки якщо буде аварія, будете так кричать, да. Розбудиш всіх.
На Говерлу ми духаємося тільки красивими духами, щоб нас нюхав і облизував ведмідь. Поки в рюкзаку в мене шість з половиною кілограмів кавун. І ще купа всякої фігні. Ну, до речі, ні, ну рюкзак важкий. Мене більше турбує момент, що кавун же ж круглий. І хоча, може, анатомічно і піде, але, ну, жити можна, не знаю, можете побачити отак в цьому дзеркалі. О. У мене, до речі, е- синій напис на футболці до синіх шортів. Але на горі я ще буду перевдягатись, може. Все, так і не скажеш, що тут кавун і що я трошечки. Я не знаю, чи згадувала я у своїх попередніх відео, останніх з Британії, про те, що я хочу викинути ці кросівки, прощаючись з речима. Але мені стало їх шкода. Тим паче в мене в сумці було місце, я їх відправила додому, вони вже побували в селі і вже знову приїхали новою поштою в Ужгород. Мої похідні візуально з надвору вони взагалі в чудовому стані. Ну, трохи їм всередині, ой, всередині є там, їм там трошки погано. Історія замовчує. А в цілому просто вони історично геніальні.
Ну да, чисто дорога до Говерли. Вибачте. Можна загубити не тільки колеса, а й себе. З Ужгорода до Заросляка ми їхали п'ять з половиною годин. Всього у нас було дві чи три зупинки максимум, недовгі. І зараз ми йдемо, мені здається, що тільки чотири кілометри треба до Говерли, до підніжжя Говерли дійти. А потім вже підійматися на саму Говерлу. А в мене в рюкзаку кавун. А до речі, шумить річечка чи що це, я не знаю. Такі в нас пригоди. В принципі, мені лише не подобається трішечки атмосфера, всі якісь такі втомлені, сумні. М-м, я кажу так, зібрались. Соня каже, лишай кавун, ти його не витягнеш. Кажу, витягну. Ну що це, що за песимізм? Що, що за поганий настрій? Ми сюди приїхали за пригодами, за прикольними враженнями, а не оце щось нити і нічого не хотіти. Тому будемо їсти на Говерлі кавун і дутям. Котра година? Валік.
Яка година?
Time. What's time? Угу. Добре. Ну що ж, перша година дня, ми тільки добралися до підніжжя Говерли. Так я виглядаю до початку підйому.
Дай прев'ю, ми дві години ще йшли до цього. Ми об одинадцятій приїхали.
Ні, ми приїхали об одинадцятій з чимось. Ми півтори десь максимум йшли.
А, ну ладно.
Ну так, півтори. Ми вже пройшли сім кілометрів. <laughs> Це, це ми мовч... мовчимо про це. Е, зараз так я виглядаю до підйому. І кавун все ще в моєму рюкзаку. Я його все ще не викинула і сподіваюся, що цього робити не буду. Є як мінімум два маршрути підняття на Говерлу: синій і зелений. Зелений більш пологий, трохи, трохи довший. Синій спочатку пологий, а потім вони розходяться, і він іде стрімкіше. Ми йдемо синім, синім, аби скоротити час.
Здохнуть. Да.
Мені насправді не віриться, що я тут. Я, я так тішусь. Це дуже красиво, дуже. Особливо, коли люди попереду відриваються, людей позаду теж немає, не встигають за мною. Ну, це так кажу. І тиша. Це неймовірна краса. І це, типу, я ще дуже далеко до вершини гори. Я, мабуть, недооцінила Говерлу або переоцінила себе. Але тим не менше, я, я ще не на Говерлі. Я майже... Це Говерлянка, типу гора перед Говерлою. І потім, мабуть, мабуть, оце Говерла. Та, я думаю, що це Говерла, але це не точно. І я чекаю Соню. Соня взагалі дуже відстала десь. Прикол в тому, що в неї вода, в мене з води це усе, усі яблуко. Але ой, вітерець дує і дуже-дуже добре. А ще тут дуже красиво. Це вау. Коли підіймалась, зустріла групу молодих людей, і вони ніби там змагалися ще з чоловіком. Типу, хто перший підійметься, той пригощає пивом. Ясно, що на Говерлі пиво дорогуще. А я кажу, у мене в рюкзаку кавун. І я чекала Соню, тому що вони відставали дуже. Сиділа там внизу. І, боже, я так хекаю, вибачайте, я слабачка, я признаю це. Так от, е- поки я чекала їх дуже довго, ці люди вже піднялися на Говерлу і вже спускаються. От я підіймаюсь на неї, а вони вже спускаються. Кажу, ви вже все? А вони кажуть, та, каже, там вся Говерла чекає вас, вже вся Говерла знає, що ви кавун несете. Ой.
Це в мене від мами. Оце щось таке дурне придумати і тягнути на Говерлу <laughs> кавун. Ну, що поробиш? Така я приколістка. Ну, дуже красиво. Хоч я червона, я не знаю, які будуть фото і що взагалі буде. Але це все на пам'ять. Все для майбутніх дітей. Майбутні мої діти, вибачайте, мама ваша ще не зустріла вашого тата прекрасного, і це тиняється, якісь авантюри собі придумує, просто погоджується на всі пригоди. Тим більше більшість сама придумує тих пригод і втягує своїх друзів. Ну що, ми піднялись на Говерлу. Ми <laughs> Соня ледь жива. У мене, в мене ще трошки є пороху в порохівницях. Дуже гарно.
Хуйово.
Софія!
Я здохла.
Ой, красиво. Я на Говерлі. Я не купувала дощовик, тому що я вважала, що ну якщо намокну, так і буде. І зараз е, отут є отака хмара, і вона пускає на нас гігантські краплини. Типу рідко, але такі великі. І зараз ми будемо їсти кавун на Говерлі. Будете в мене на ютубі.
О, мокро!
Такі гігантські просто краплі падають, я в шоці. Можна, можна помітити на відео. О, вау!
Не, вдало, вдало.
Я старалась, я несла.
Бляха, я, я не знаю, як ти не
Дякую. Уху. Здається, починається дощ з такими гігантськими просто краплями. Не видно. Ну. А я не купляла собі дощовика, бо думала, і так мені.
Не послухала Софію! Я ж казала!
О, дивіться, на Софії добре видно, наскільки великі краплі.
А я ж... А я ж казала!
А я люблю дощ.
Ну.
І я зараз буду вся мокра.
Может, кепку, а потом да.
Ну все, на Говерлу піднялися, е- кавуна на Говерлі поїли, е- крапель гігантських, крутих на найвищій горі в Україні зловили. І спускаємось їхати додому, бо додому ще їхати дуже-дуже довго.
Ту-ту-ту-ту-ту. Краса, краса, ось о, краса. Я зрозуміла, чому мені так добре йти вниз, так, з таким позитивом, з легкістю. Це тому, що в мене немає кавуна в рюкзаку. Ми з'їли буквально по скипці і, і все. І виходить, я дарма, звісно ж, тащила. Ну, не дарма, а для розваги. А, і подарувала там людям на Говерлі. Хай їдять, мені не шкода. Я старалась, несла, несла забаву, радість людям. Люблю взагалі веселити людей. Я не знаю, як зараз тут зараз спуститися. Зараз поміняю стежку, бо коліночка мої. Я знаю, я вже про них казала і не раз. Але, до речі, там он хмара накриває Говерлу вершину. Накрила вже і далі накриває. Цікаво, чи нас дуже на нас. Ну, немає, по ідеї. Ну, краса. Нас накриває хмара і дощ, але кого то хвилює? Вони отам майже в самій хмарі співають гімн. Я просто обожнюю своє життя. Якщо мене зараз блискавкою не вб'є, то взагалі чудово буде. Все. Не уявляєте, <laughs> жінка кричить. Не уявляєте, якою невимовною любов'ю і щастям наповнена моя душа. Все, зараз дощ буде просто лить. І я буду мокра наскрізь, я люблю дощ. А, але бути мокрою наскрізь, ну не знаю. Це, звичайно, не найприємніше, що може бути. Але просто подивіться, як хмара швидко поглинає гори. Це так дивно спостерігати, якщо чесно.
Просто так насувається. І зараз ми будемо в цій хмарі. Ой-ой, ви що? Уявіть, іде дощ, лє. Оце все слизьке і болото плюс. І отакий спуск чудовий. Ну, краса. Якби...
Даже сонце виглядає.
А вон веселка, до речі, якщо ви бачите. Стрьом. Ну що, ось такі у нас підсумки Говерли. У мене отут просто шматок болота прилип, <laughs> прилип до ноги. Трошки, трошки забруднилась, всього-навсього. Нічого е, смертельного не бачу. Говерлі ставимо десять з десяти по красоті, по складності історія замовчує. На годиннику третя п'ятдесят один. І ми вдома. Зузу мявкає, скучав. Це просто. Виходить, що наша пригода зайняла двадцять три години, тому що ми прокинулися о четвертій ранку, о четвертій сорок п'ять, о п'ятій ми виїхали. І от о четвертій ми вдома. Я, я просто не уяв-, типу, я не уявляю, як Соня і її чоловік це все вивезли, тому що в мене бруд, бруд під нігтями. Ну, зараз я піду в душ. Е, тому що якщо я хоч ще трохи спала, а вони ж їхали за кермом по черзі. Ну, Соня теж, звичайно, трохи спала, і чоловіки, але неймовірна пригода. десять з десяти. У мене вже дуже болить поперек і ноги. Цікаво, що буде завтра. Це котяра. М'явкотун. А що ти? Тракторець. М'явкав тут ходив. Все, всім дякую, що були зі мною, дивились це відео. Отакі от справи, отакі от пригоди.